16-річна Дар'я торік у серпні переїхала до Дніпра з Вугледару. Аби не сумувати у чужому місті, вирішила зайнятися повітряною гімнастикою. За 9 місяців опанування нового виду спорту встигла взяти участь в 4 фестивалях, але в такому масштабному, каже, вперше. Як новачок в гімнастиці, вважає, що впоралася добре.
Я не дуже сильно люблю змагатися. Для мене важливі емоції, які ти почуваєш під час того, як виходиш виступу, виступаєш, там падаєш на сцені якось. Ну, це дуже крутий досвід ще. Ти багато вчишся чому ось. Але ну, мета фестивалю, я думаю, це не змагання. Я думаю, це показати себе, це розширення, ну, поняття про повітряну гімнастику, щоб про це говорили більше людей.
10-річна Поліна полюбляє спорт з самого маличку. Займалася танцями та фігурним катанням. Тепер вирішила присвятити себе повітряній гімнастиці. Каже, за 1,5 року навчання вже бачить прогрес.
Я виступаю в образі Майкла Джексона. Виступаю вже це четвертий раз, виступала під номером 17. Чому я вибрала цей образ? Тому що мені подобається взагалі Майкл Джексон, він енергійний, мені подобається його музика. Я сама також енергійна якась така.
Загалом взяли участь в фестивалі понад 150 учасників віком від 4 до 16 років. Серед них були як і новачки, аматори, так і професіонали. В цих трьох категоріях і оцінювалися учасники. Ті, хто не мали сценічного досвіду, повинні були набрати вище 65 балів, любителі – 85 та фахові спортсмени – 100 балів. Організаторка каже, всі обов'язково отримали подарунки та нагороди, оскільки мета заходу не тільки змагання, а створення всеукраїнського ком'юніті повітряної гімнастики в такі складні часи.
Діти повертаються з-за кордону, дуже багато нових груп відкриваємо, дуже багато, тобто наша студія Велері є приймаючою стороною, багато учасників саме з моєї студії, тобто загалом я організовувала це для своїх дітей, для своїх учнів, для своєї команди і також для всіх інших, але ми дуже старалися, тобто підхід такий некомерційний, старалися як для себе, щоб всі відчули себе як от вдома.
Організатори додають, влітку було складно зібрати дітей для фестивалю. Долучили багато ресурсів, аби взяли участь не тільки мешканці Дніпропетровщини. Кажуть, третина учасників з Харкова, Одеси та Полтави.
Ми дуже взагалі серйозно підійшли до цього питання. Ми давали інтерв'ю, у нас є соціальні мережі, у нас є додаткові спеціальні програми, які зручно гортати, зручно передивлятися. У нас є реклама на соціальних мережах інших сторінок. У нас є в Телеграмі була реклама, і також це сарафанне радіо. Багато людей знають про нас.
Організатори восени планують зібрати ще більше учасників та продовжать заохочувати молодь і надалі займатися повітряною гімнастикою. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.